А чи знаєте ви свій луч і підлуч місії? Луч – це саме задача душі, енергії, дії, що саме ви повинні зробити в цьому житті. А підлуч – це саме інструмент, завдяки якому ви будете досягати цих задач, цього луча. Насправді інструмент – це саме ваша сильна сторона, що саме у вас є, але ви не розумієте і як це проявити. Тому я запрошую вас до себе на таку діагностику для того, щоб виявити саме луч і підлуч. І саме тоді от особисто в мене склалось розуміння, для чого я прийшла в це втілення, в це життя, що мені треба зробити. І це насправді дуже, ну, якби упрощає подальше розуміння, подальше. Це просто ви розумієте свою суть, ви розумієте, що вам треба робити в вашому житті, в тих чи інших обставинах, тому що в нас іще додатково і маються різні сфери, в яких ми можемо бути, наприклад, успішними, а десь ми можемо бути неуспішними. І от розуміння саме цього луча і підлуча, лопати, умовно кажучи, да, інструмента цього, ми вже тоді розуміємо, ага, на що нам треба звернути увагу, можливо, я десь не проявляюсь, можливо, я десь не піднажимаю, а можливо, цього і не треба робити. Можливо, комусь не вистачає ясності, розуміння, це також все буде відомо саме після того, як ми розберемо і зрозуміємо ваш луч місії. Тому я запрошую вас до себе на діагностику, на консультацію для того, щоб зрозуміти ваш луч місії. Обіймаю вас.